Ми проживаємо на третьому поверсі, в нас, слава Богу, нічого. Але знайомих багато, яких така Валентина Степанівна працювала в Центрі народної творчості, ну її на восьмому поверсі ніхто її не бачив під завалами. Ще поки видно, ми ще тут будемо стояти, а потім підемо до знайомих, бо сьогодні нікого вже не пустять.
Розкажіть, будь ласка, що ви чули вночі?
І ну чули такі спочатку два маленьких вибухи, два маленьких таких вибухи. Я зрозуміла, що то наші дрони. А потім вибухи чули, потім чули вибухи. Наша квартира на третьому поверсі, тут вікна виходять, а там відкрите на лоджії вікно, лоджія на два вікна. Але так лили водою, що я боюся, що там з, ві... з п'ятого поверху вже з вікна лилося, з кухні. То що там, то не знаємо, не знаємо.
Ми були в коридорі. Всі, на щастя, наші рідні живі.
Я тільки взяла шапку, воно як зірвало там той будинок, випало все, мені вікна повипадали, все повипадало. То ми вон в будинку всі отак легесенько йшли, і з дітьми маленькими люди йшли, хто годен був, то, то ті всі йшли, всі тікали звідти. Не знаю, чи витягнули жінку, чи не витягнули жінку. Вона вчителька, вона на шостому поверсі. Коли вийшов взрив, вона як встала, її відкинула, і вона ще встигла подзвонити, що в неї хребет зломаний. Тоді на дев'ятому поверсі, ще в мене, як я була в хаті, то на дев'ятому поверсі ще світилося світло в людях. І воно раптово, ото як вибило, все, я не знаю, чи вони там живі, чи вони не живі. Вікна вибиті, балкон вибитий, повністю все потрощено. На кухні так само, але на кухні трошки сітка заспинила. Ну, вікно вибите там на кухні, ну а що зробити? Але Богу дякувати, хоч живі. Я, я не знаю, я не маю сили, мого дому так само. Вони йшли попри будинок, син з мамою, і знайшли їх вже в морзі. Бо я дзвонила, був ще телефон, вроді би телефон був, а потім в зоні недосяжності.
Ми після ракетного удару по Тернополю зараз е, допомагаємо людям, які потребують допомоги, і допомагаємо Д С Н С. Ми працюємо з восьмої. Та зразу як е, прилетіло, ми зразу приїхали сюди.